Привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні хочу вам показати лінійку фекально-дренажних насосів торгової марки Delta. Розберемо, чим вони відрізняються між собою, подивимось, яка робоча частина у кожного з цих насосів, а також за допомогою цього відео ви зможете визначитись, яка модель із даної серії підійде краще за все для ваших потреб. Перші моделі, які ми з вами розглянемо робочу частину, це модель VQCD і модель ASD. Чим вони відрізняються між собою? Заявлена потужність насосів 2,6 кВт. Насоси обладнані ножем, максимальна продуктивність у них іде 12 тисяч літрів, 12 кубів, і максимальний напір 12 метрів. Відрізняються вони між собою тільки верхньою частиною корпуса. У моделі ASD йде алюмінієво-чавунний корпус, а у моделі VQCD йде повністю чавунний корпус. Нижня частина, як бачите, у насосів повністю однакова. Однаковий ніж, однакова нижня платформа, вихідний патрубок тут іде на 50 мм, різьба, за допомогою якої він приєднується, 2-дюймова, а так все інше повністю однаково. Вмикаємо насоси в розетку для того, щоб побачити, як працюють ножі. Вімкнули насоси, піднімаємо поплавки. Поплавок підняли, насоси ввімкнулись, попрацювали, поплавки опустили, контакт розімкнувся та насоси перестали працювати. Як бачите, коли насос працює, оцей ніж обертається і не дає забитись всасувальним отвором насоса. Тому розбирати ми не будемо. З нижньої частини під цією платформою знаходиться крильчатка, і ніж не дає забитись всасувальним отвором насоса. За рахунок цього, в принципі, ці насоси майже ніколи не забиваються. Єдине, що на ніж бувають, намотуються волокнисті частини. Там шерсть, волосся може намотуватися, але це не критично і не страшно. Насоси з ножем дуже часто використовують в тих ямах, які залоїлися роками, тому що в момент роботи насоса ніж обертається і дуже гарно піднімає іл, який скупчився на дні ями. Наступні моделі – це модель VQD та QDA. Чим вони відрізняються? Заявлена потужністю насосів 1,1 кВт, максимальна продуктивність 10 кубів на годину, 10 тисяч літрів, а максимальний напір 10 метрів. Насоси також відрізняються між собою тільки корпусом. У моделі VQD корпус повністю зроблений із чавуна, у моделі QDA верхня частина корпуса виконана із алюмінію, нижня частина також із чавуна. Подивимось на крильчатку, за допомогою якої насос викачує септик. З нижньої частини насоса розташовується ось така платформа. Вона захищає саму крильчатку від попадання крупногабаритного сміття. Також, друзі, якщо насос ваш забився, то вам потрібно буде зняти цю захисну платформу і почистити крильчатку руками.
Прямо зараз ми це і зробимо для того, щоб показати, як це робиться, як чиститься сама крильчатка і що робити у разі, якщо ваш насос все ж таки забився. Для того, щоб зняти нам цю платформу, нам знадобиться 10-та головка. Я буду використовувати шурупогвинт, ви можете це зробити звичайним ключем або викруткою. Відкрутили нижню платформу, кріпиться вона на 4 болтах і тягнемо просто на себе. 1 і 2. Як бачите, сама крильчатка у насосів нічим не відрізняється. Нижня платформа, нижня робоча частина у насосів йде абсолютно однаково. Тепер вмикаємо насоси в розетку для того, щоб побачити, як вона працює в момент роботи насоса. Піднімаємо поплавки догори. Опустили поплавок і насос перестав працювати. Такі насоси дуже гарно викачують звичайні септики, мають потужність 1,1 кВт, цього, в принципі, достатньо для звичайної побутової ями. Якщо насос все ж таки у вас заб'ється чи попаде якесь крупногабаритне сміття сюди, вам потрібно зняти цю платформу, відкрутити ці 4 болти, почистити крильчатку руками, збираємо зворотню і насос продовжує далі працювати. Наступна модель, яку ми розглянемо, це модель Delta VQS. Заявлена потужність тут у нас вже йде 2,5 кВт, продуктивність аж 15 тисяч літрів, 15 кубів на годину і загальний напір 12 метрів. Корпус цього насоса виконаний із нержавіючої сталі. Нижня частина в нього також виконана із чавуну. Дуже зручно, що штуцер даного насоса приєднується на різьбі. Чим це зручно? Це зручно тим, що замість нього ви можете придбати у нас ось таку гайку Богданова, вона різьбова, вкручується замість цього штуцера і потім дуже зручно знімається шланга з цього насоса. Просто одним дотиком на півоберти провернули гайку Богданова і шланг від'єднався від самого насосу. Тепер, друзі, що? Давайте подивимось робочу частину цього насоса, подивимось на крильчатку та як він працює. У цієї моделі захисна платформа кріпиться на трьох болтах, вони восьмим розміром, і вона також захищає насос від попадання крупногабаритного сміття. Але така сама процедура, якщо ваш насос забився, треба її відкрутити і почистити крильчатку. Відкрутили три болти, ну і потягнули на себе цю платформу. Ось так виглядає крильчатка в цій моделі. Тепер подивимося, як вона працює. Вмикаємо насос в розетку, піднімаємо поплавок догори. Опустили поплавок, насос перестав працювати. Такі моделі насосів у нас дуже часто беруть не тільки для викачки септиків, а й також для зрошення садів, городів і якщо потрібно брати воду з якоїсь водойми, оскільки насос має дуже велику продуктивність, його часто замовляють навіть для таких речей. Забився насос, відкрутили платформу, почистили крильчатку, зібрали зворотню Можемо далі працювати. І найпотужніша модель із цієї серії – це модель Delta VQSB. Заявлена потужність тут 1,1 кВт, але за рахунок конструкції насоса він має продуктивність аж 20 кубів на годину і максимальний напір 15 метрів. Також насос обладнаний термореле, яке його захищає від перегріву. Якщо насос перегріється, термореле його вимкне, щоб він не згорів. Подивимось на робочу частину цього насосу. Він іде з фрезою. Такі насоси ніколи на моїй практиці не забивались і викачували септики або фекальні ями у наших клієнтів дуже швидко. По цим насосам маємо тільки позитивні відгуки. Як бачите, робоча конструкція цього насоса, бачите, ось така фреза. Фреза йде заточена з обох боків, і вона в момент роботи перерізає все, що до неї попадає. І щоб насос не забився, він обладнаний отакими зубчиками по боках ножа. За рахунок них насос не затягує до себе крупногабаритного сміття. І за рахунок цього він не забивається. Вмикаємо насос розетку, подивимося, як він працює. Піднімаємо поплавок догори. Поплавок опустили, насос вимкнувся. Такі насоси у нас дуже гарно беруть люди, хто тримає худобу, фермери, тому що такі насоси не бояться ні сіна, ні соломи, навіть якісь невеликі гілочки він все одно переб'є. Переважно усі насоси ми комплектуємо також дренажно-пожежними шлангами. Шланги у нас в наявності майже завжди є трьох видів. Це жовтий та зелений, це дренажні шланги, вони зроблені з поліетилену, вони прорезинені, легкі по вазі та дуже легко миються. А також пожежний шланг. Пожежний шланг, я думаю, в житті всі бачили. Зовні він іде тряпчаний, зсередини він іде прорезинений. І також, друзі, в наявності маємо з'єднувальні та різьбові гайки Богданова. Для чого вони потрібні? З'єднувальна гайка Богданова, зазвичай її у нас беруть для того, щоб додати шлангу, якщо не вистачило. За допомогою неї ви одягаєте шланг з обох боків і дуже зручно між собою його роз'єднуєте за допомогою одного дотика. Ну і також в моделях насосів, там де йде фіксований патрубок, як моделі QDA, VQD, VQSB. З'єднувальну гайку Богданова у нас беруть для того, щоб зручно і швидко знімати шлангу з насоса. Через кусочок шланги хомутами приєднується гайка Богданова, на інший край приєднується основна шланга, і за допомогою одного дотика в майбутньому ця конструкція розбирається. Дуже зручно і швидко. Ну а різьбові гайки Богданова можна брати для насосів, в яких штуцер іде різьбовий. Також за допомогою одного дотика вона розбирається між собою. Це дуже зручно і швидко. Друзі, такі насоси у нас беруть не тільки для викачки септиків або фекальних ям, а також беруть для зрошення садів, городів та інших ділянок, коли потрібно почистити криницю За рахунок того, що у цих насосів дуже висока продуктивність, їх беруть не тільки для чистки септиків. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Поставте нам обов'язково вподобайку, підпишіться на наш канал. Посилання на дані моделі буде в описі до цього відео. Дякую вам за увагу.